Протистояння Тимошенко-Ющенко навколо фонду держмайна стає дедалі гострішим. Проти керівника відомства у версії уряду Андрія Портнова порушено кримінальну справу за спробу продати Одеський припортовий. Незаконно, як вважають у Генпрокуратурі і секретаріаті президента.
Натомість Портнов бачить ознаки злочину в указі президента, який дав доручення Генпрокуратурі розібратися із двовладдям у фонді держмайна. А прем'єр звинуватила Банкову у тиску і перешкоджанні чесній приватизації. І втім, продаж конфліктного підприємства уряд сьогодні все-таки відклав з 20 травня на невизначений термін.
Андрій Портнов під слідством. З 9 години ранку, як і доручав президент, Генпрокуратура почала досліджувати ситуацію навколо фонду держмайна. І ось висновки.
Нами проведені перевірки щодо законності діяльності народного депутата Портнова Андрія Володимировича. І також нами порушена кримінальна справа за фактом замаху на незаконну приватизацію.
Андрій Портнов заявляє, що не боїться ані генпрокурора, ані президента. Він вважає незаконним доручення про притягнення до відповідальності осіб, які порушують функціонування фонду держмайна.
Президент України порушив закон. Ми вважаємо, що в його діях є склад злочину. Ті, хто візував указ, будуть обов'язково відповідати.
Такі ж гострі заяви лунають від Юлії Тимошенко.
Це не проти них порушена кримінальна справа. Це кримінальна справа порушена проти мене особисто, проти уряду, проти чесної приватизації, проти наведення порядку в країні. На жаль, дуже схожі методи у об'єднання олігархії з владою, такі, які були і до 2004 року.
У Кабміні вирішили все-таки відкласти аукціон. Його планували на завтра. У секретаріаті цей крок розцінили як скасування незаконних рішень і підтримали його. Водночас тут не збираються на цьому зупинятись.
Президент України наголосив, що не будуть залишені безкарними демонстративні незаконні дії, вчинені навколо захоплення фонду державного майна та замаху на незаконну приватизацію. Така практика є немислимою і подібним спробам має бути дана найжорсткіша принципова оцінка.
Завтра гарячі заяви лунатимуть уже в парламенті. Там розглядатимуть питання, хто ж має керувати фондом держмайна. Олександр Шилко, Михайло Путята, ТСН, студія 1+1.